Все місто в одному щоденнику. Бориспільщина – перший пізнавальний довідник про наше рідне місто. Ідея такого видання виникла не випадково. Останнього часу в країні виходять все більше таких довідників.
До цього часу випускалися щоденники-довідники галузеві. Один з таких проєктів був «Юридична еліта України», щоденник-довідник, він знайомий бориспільцям. От звідти і народилась ідея зробити регіональний. А що може бути приємніше, чим зробити це для свого рідного міста?
Робота над щоденником тривала майже рік. За словами редактора Ігоря Роговського, перешкод було небагато. Головна проблема – пояснити людям необхідність такого видання. Тепер все позаду.
І ось в моїх руках щоденник-довідник «Бориспільщина», в якому представлені особистості, політики, бізнес нашого міста, різні організації, можна навіть сказати, найкращі представники нашого міста. То я кажу дружбу, я говорю, що
Проте щоденник створювався не лише як гід по людях та підприємствах. Є там і чимало іншої цікавої інформації.
Можу сказати, що ті, та людина будь-яка, яка візьме цей щоденник до рук, вона побачить, що він носить в першу чергу пізнавальний характер, тому що там є і історія про Бориспіль з, з моменту створення, і про те, які в нас ґрунти, про те, які в нас температура середня в році буває. Ну, тобто дуже багато цікавих моментів, не тільки про підприємства. Ну і, звичайно, що там багато цікавих людей, цікавих особистостей. Їх набагато там менше, ніж повинно бути. Я так думаю, що це, як кажуть, перша така спроба.
До речі, за словами міського голови, цей щоденник лише перший крок. Зараз міська влада збирає відгуки людей та готує пропозиції на наступне видання.
багато знайомих людей.
Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».